Дуб-дубом був, я нічого не розумів. Але крок за кроком, крок за кроком, да, став мільйонером. Але це ж люди думають, що просто фартануло. Да, любий успіх – це фарт, але перед цим мають бути кроки чіткі до чогось. І в якийсь момент воно вистрілює в тебе.
Правильно повторюючи дії.
Правильно повторюючи дії, чітко знаючи як.
Так.
А, тому ми зараз... Була яка задача? Українцям зараз розказати, як можна заробляти онлайн. Варіантів дуже багато, дуже продуктів. Тобто замість того, щоб ти якусь маркетингову кампанію, щоб там а, працювати на якогось дядю, скажімо так, і так далі, ти можеш сам для себе стати тим, хто генерує собі гроші. За рахунок того, що ти вмієш привертати увагу потрібної аудиторії до себе. Не треба бути супер там мегастар чи супероратором, щоб просто знімати відео. Зараз навпаки, якщо ти помітиш, відео, яке ти лайкаєш в TikTok, наприклад, це відео просто людей, які розказали щось цікаве. Навіть не суперзірки якось. І тут головне навчити, що з цим робити, але величезна проблема, що самі великі блогери не мають роботи, бо вони не знають, де взяти рекламодателів, де взяти mm-hmm. компанії. Тому ми працювали оці всі, як тільки я одужав від поранення, ми одразу почали працювати над тим, щоб створити купу продуктів, які потрібні українцям, взагалі людям у всьому світі. Це ігри на телефони, тапалки на телефони, різні там і сайти, і різна можливість щось там продавати, якісь органічні продукти, куча всього, що люди вже самі шукають. Тобто ми тестували, що людям заходить, що вони самі пишуть запити, як нам це знайти. Ми їх створили. І тепер ми вчимо українців, як навчитись бути тим, хто привертає увагу, хто може це продавати. При тому у них і остається оці всі монетизації і так далі. І коли для когось це основний заробіток, для них це просто додатковий sorry, що так, але пил. Ну насправді, бо це гроші, я розумію, кожна, кожна, коли ти їх заробляєш, ти розумієш, що кожна копійка важлива.
Так.
Але в загальному масштабі ти розумієш, що це пил, що для когось колись заробіток, бо в тебе є продукти, які ти можеш продавати. І зараз ми навчаємо величезну кількість блогерів, взагалі людей, і блогерству, і різним напрямкам крипти, там, саме головне, що не заробітку, а крипти, бо зараз же величезна проблема з банками, з блокуваннями, як вивести гроші, перевести.
Супер.
А тут хоч десять доларів, хоч десять мільйонів доларів, долар, три секунди і гроші де хочеш, розумієш?
Воно є під контролем. Хтось слідкує за тим? Тобто держава може впливати на твої гаманці?
Поки що ні, але це ведуть обов'язково під контроль. І величезна проблема в тому, що все, що зараз відбувається в світі, на жаль, це дуже болюче звучить, але не можна в один день всім сказати, а, чи передати по новинам: друзі, фіатних грошей більше не буде, ми робимо світовий переворот, ми міняємо всю власть, ну, у нас тепер буде отак, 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 ми вводимо єдину електронну валюту сі бі ді сі, у вас там буде ю ес ді ти, у вас там ю ес ді сі, і тепер всі ваші гроші а, неактивні. Як було в Союзі, пам'ятаєш, що людей купа збережень було, в один момент прокинули.